Коли ми робимо різні свята, так, у мене є одна роль, яка на святі займає одне із перших місць, або коли діти на неї звертають найбільше уваги. Хочу вам поділитися з вами, що кожна дитина, коли підходить до цієї ігрушки, до цієї ляльки пес Патрона, так, вона вас обіймає. І кожні обійми дитини це є по-різному. Якщо ми говоримо про обійми дитини, які знаходяться тут, у Львівській області, це зовсім інакше. Але коли ми з вами їдемо туди на лінію фронту, де діти не мають свят, де діти не усміхаються так часто, як у нас вдома, це обійми є набагато міцніші, їхні обійми є набагато довші. От, і діти завжди задають питання, чи ми ще повернемось туди.
Часто приїжджаючи туди, ми помічаємо, що в якийсь момент там життя наче зупинилось. Також помічаємо, що цим дітям дуже часто не вистачає цих простих позитивних емоцій, на які, звичайно, заслуговує кожна дитина.
Він е, на хресті взяв гріхи на себе, він помер, був похований, і він воскрес і з'явився.
Моє завдання було в тій поїздці розказувати біблійну історію про Воскресіння Ісуса дітям. Перед своїм уже своєю розповіддю я запитав, що вони знають про Ісуса. І мене дуже сильно здивувало то, що тільки одна або дві дитини сказали. Діти не чули історії про Ісуса до того. Тобто я буду першим, хто має їм розказати про це. І я зрозумів, наскільки це важливо.
І коли до тебе підбігає та маленька дівчинка і каже: «Тьотя, дякую, що ви приїхали». Це мала дитина, яка, ну, прийшла подякувати. Просто подякувати за історію біблійну, яку їй розказали, за вату чи попкорн там, і за іграшку, яку їй подарили. Потім вона підходить і питає, чи ви ще приїдете. Ну, як ти можеш відповісти, що ми не приїдемо? Звичайно, що ми приїжджаємо додому і починаємо думати над наступною поїздкою.
Один, два, три, чотири.
І блинчики, і пирожки суперові були.
І автобуси ходили.